Друзі, привіт! Перед тим, як готувати пиріг, я відразу ввімкнула духовку на сто вісімдесят градусів, нехай воно розігрівається, так як пиріг це швидкий. Ви просили рецепт, це рецепт нашої юності, нашої молодості. Пиріг називається «Бідний студент», коли дітям передавали варення, а воно стояло, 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 і студенти видумали такий рецепт. Але в наші часи можна назвати і бідний пенсіонер, і ковріжка до посту, тому що цей пиріг без яєць та без масла. І потрібно, подивіться, що нам. Тут півтори склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів борошна пшеничного вищого гатунку. Я візьму півтори склянки будь-якого варення. У мене варення з лісової айви або гути. Також вісімдесят мілілітрів олії. І так як в мене варення густе, бачите, якщо у вас варення таке ж густе, то потрібно додати ще пів склянки, або ж у мене тут сироп з пелюстків троянди. Можна також замінити кислим молоком, можна замінити просто водою або молоком. Варення в мене кисле, тому я кисле молоко не додаю. Наберу зараз півтора склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів варення. Друзі, за бажанням можна додати будь-який ароматизатор, наприклад, цедру лимону або ванільний цукор. Так як в мене сироп із пелюстків троянди, він дуже ароматний, пахучий і не потребує більше ніякого ароматизатора. Ось беру одну склянку і ще пів склянки такого ж варення я наберу. Ось півтори склянки. У нас таке варення майже цукати. Моє любиме варення – це варення з айви. І тепер пів склянки я беру сиропу троянди. Цукор я додавати не буду, так як і варення солодке, і сироп солодкий. Все перемішаю та просію сюди півтори склянки я набрала ось пшеничного борошна. Просів... Просівати обов'язково, щоб не було комочків, щоб не потрапляла в нас суха, сухе борошно в нашому пирогу. Додаю ще вісімдесят мілілітрів олії перед цим, як просівати, та просіваю борошно. Відразу ж в борошно можна висипати чайну ложку соди. Вона погаситься кислим варенням. Бачите, комочки, які у нас є. Вони нам не потрібні, ми їх ось так роздавимо та й просіємо. І нам залишилось все добре ретельно перемішати.
Духовка вже майже розігрілась. Нам залишилось змастити олією деко. Форма в мене діаметром вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів приблизно так. Я змащую і боки, ось так і стіночки, і дно. Викладаю сюди тісто. Бачите, якої консистенції воно у нас, як густа сметана. Ну, от і все. Тепер нам потрібно розрівняти ось так. Духовка розігріта, так як ми перших тридцять хвилин не будемо відкривати духовку, накриваю фольгою на всяк випадок, щоб наш пиріг зверху не підгорів, та відправляю в духовку. Пиріг випікався п'ятдесят хвилин. Він, е, перевіряла я його е, дерев'яною паличкою, щоб паличка була суха. Присипати можна або цукровою пудрою, або шоколадною глазур'ю. Глазурь сама звичайна, какао та цукрову пудру залили окропом. От і вся глазурь, більше нічого не потрібно. Дочекаємо, щоб охолонуло, та скуштуємо. Чайник закипів, пиріг трішки охолонув, і зараз ми його скуштуємо. Так, зараз скуштуємо. Ось так виглядає зі шматочками цукатів майже із айви. Ну, звичайно ж, <laughs> не дарма назвали бідний студент. Але смачно. В піст те, що потрібно. Глазур також не пристає, бачите. Все, друзі, ви написали в коментарях, що хотіли рецепт «Бідний студент», виконали. І завдяки вам будемо чайовничати. Бажаю всього найкращого, миру, добробуту та спокою. Пока-пока.